Ця пара неодмінно викликала сміх у тих, хто бачив її вперше. Високий, худий, повільний Софрон і чи не удвоє нижча за нього опецькувата й метка у словах та справах Сонька. Якщо чоловіка можна було порівняти з гандрабатою тичкою, то жінку з рухливою бочечкою. А коли вони йшли разом і він нахилявся до неї, аби краще розчути, що вона каже, це мало такий вигляд, наче висохлий стручок квасолі зігнувся до квасолини. Вислухати Софронові за тридцять років їхнього подружнього життя довелося таки чимало. Сонька пиляла його з приводу і без, вранці та вдень, на самоті і при людях. І якось, коли вони прошкували вулицею на так звані звітно-виборні, бо ж наперед знали, кого оберуть, колгоспні збори, позаду плентався Трохим. Він, як і Софрон, належав до будівельної бригади, яку в селі називали «Прибий, затули, додому принеси». Зараз Трохим був напівп'яний, випив, щоб набратися хоробрості, вигукнути із зали щось проти голови колгоспу, а поки що вирішив розім'ятися на Софронові. Відкликав того з гурту, що перемовлявся перед клубом, чекаючи, поки збереться кворум, і почав шептати. Чув тільки но, як твоя баба пащекує до тебе. Чого ти їй таке дозволяєш? Софрон хвильку помовчав, провів жовтим від тютюнового диму пальцем по вусах, озирнувся, чи ніхто більше не почує його слів, і видихнув. Бо люблю. Отак і сказав з наголосом на першому складі у слові «люблю», по-сільському, а не як вимовляють диктори й дикторки з брехунця. Почувши таке, Трохим тільки підбив дашок кашкета догори та свиснув. Слів для відповіді не знайшов. По сплині кількох місяців у сусідів весілля. Сонька була така сама швидка до танців, як і до роботи. Дарма що маленька й не молода вже, а норму буряків на колгоспному полі першою просапувала. Отож на весіллі не відмовляла нікому, хто запрошував повегецькувати. Софронові ті танці хоч на вуса вішай, і замолоду був байдужим до них, а тепер тим більше. Перекидався словом другим із чоловіками за столом та поза ним.
Устим обліковець, либонь, і тут до лічби вдався, плямкав губами, а потім за руку відвів Софрона вбік. Бач, як твоя із чужими. Хочеш на старість самотнім лишитися, бо ж дітей, вибач, що нагадую вам, Бог не дав. От візьме Сонька та з кимось кудись повіється, баби вони ж такі, і на метлі полетіти можуть. Чом не приструниш свою? І у відповідь почув те саме, що й Трохим. Бо люблю. Горілкою Софрон не зловживав. У гостях, коли траплялася така оказія, пив, але небагато, для годиться, щоб не образилися господарі. А вдома навіть не знав, де Сонька тримає оковиту. Хоча вона в хаті була, бо ж самогонки раз у раз треба, чи щоб город зорали, чи бараболю підгорнули, чи кабанчика закололи. От через отого з рилом мало не трапилася прикрість. Перед Різдвом колії на розхват, тож запросили із сусіднього села. А він виявився охочим до горілки. Упоравшись із кабанчиком, удвох з господарем сіли почаркуватись і закусити підсмаженою свіжиною. Сонька пішла в сіни давати ладу салу й м'ясу, а колій якось умовив Софрона хильнути зайву чарку, потім ще одну. Словом, поки Сонька повернулася, обоє вже лика не в'язали. Побачивши посоловілі очі чоловіка, жінка не втрималась і з пересердя лупнула його правицею по плечах. Маленькою, але міцною, гримнула. «Уже? А мені хто поможе? Ти що, Софроне Випивоне, не знаєш, скільки біля тої заколотої свині роботи?» І вийшла, гримнувши сінешними дверима так, що мало шибки не повилітали. А чи як руки розпустила? Чом не дав здачі, Софроне? Пробелькотів колій. Бо люблю, по складах проказав хазяїн і піднявся з-за стола. Ходімо, тобі додому пора, а мене робота чекає. І з роками Софрон і Сонька зрівнялися з ростом. Його зігнуло впопереку так, що без палиці не може й кроку ступити. З обійстя тепер виходять рідко, до крамниці та до церкви. Йдуть лише удвох, поодинці нікого з них у селі не бачать. І вже не всі з молодих упізнають їх. Хто то? Запитав якось свого ровесника внук Трофима, озираючись на пару, котра дибала до храму. Не впізнав. Баба Сонька і дід Болюблю. Хто зна, чи й відомо комусь із нинішніх школярів, що старого звати Софрон.